Міні-Агро Глеваха, гарна новина. Соліси трішки подешевшали в нас. 26 екстра, звичайні 75-ки. Трішки попадали в ціні. Хто ще не придбав тракторець, будь ласка, на 26 і 75 попадали ціни. Ціни є на сайті. Сайт miniagro.ua. Соліс 26 екстра. Коробка 3 плюс 1 на 2. Підключаємо передній привід. Додатковий гідророзподільник, повишене понижене блокування. Колія 1,10 м, 1,20 м, в залежності від розташування коліс. Міні-Агро Глеваха.